Сьогодні будемо, як ти зрозумів, розбирати переставну та сполучну властивості множення для раціональних чисел і заодно поговоримо про так званий коефіцієнт. Що за коефіцієнт? Звідки він береться і чого стосується, розберемо пізніше. А зараз поки що актуалізуємо знання, пригадаємо. На попередньому занятті ми розбирали множення раціональних чисел. І що ми дізналися? По-перше, якщо ми множимо між собою два раціональні числа, які мають знак плюс, то в результаті такого множення у добутку у нас також буде знаходитися знак плюс. Якщо ми множимо два раціональних числа, у одного з яких є знак мінус, а в іншого знак плюс, ну, іншими словами, можна сказати, що числа з різними знаками, то значить у результаті такого добутка знак буде мінус. І по-третє, якщо ми множимо два числа, у яких однакові знаки, при цьому мінус, то в результаті такого множення ми отримуємо в добутку знак плюс. Чому так відбувається? Чому при множенні двох раціональних чисел зі знаками мінус у нас отримується в результаті знак плюс? Відповідь знаходиться в відеозаписі попереднього заняття. Ми на цьому акцентувати увагу особливо не будемо, бо досить детально розібрали на попередньому занятті.
Мгм.
Але важливо запам'ятати наступне. Якщо у раціональних чисел однакові знаки, то в результаті буде знак плюс, тобто чи в раціональних числах однаковий знак плюс, чи в раціональних числах однаковий знак мінус, в результаті у нас все одно буде однаковий знак. Що там? Що там знак плюс. Якщо в раціональних числах у нас різні знаки, наприклад, в одному мінус, в іншому плюс, або навпаки, то в результаті такого множення буде знак мінус. Можна також виділити інше правило. При множенні раціональних чисел знак мінус при множенні на знак мінус дає в результаті знак плюс. Ну, тобто можна виділити прям окремо правило, тут ми його з тобою запишемо, а тим часом пригадаємо, як, власне кажучи, у нас відбувається множення. Отже, розглянемо перший приклад: дванадцять помножити на п'ять. дванадцять помножимо на п'ять, цілі числа зі знаками плюс обидва. Значить, в результаті у нас буде який знак? При множенні дванадцять на п'ять який буде знак?
Ем, плюс.
Звісно ж, знак плюс. дванадцять помножити на п'ять. Давай розкладемо дванадцять як десять плюс два. десять плюс два помножити на п'ять, звісно ж, у дужках. десять помножити на п'ять буде п'ятдесят. Плюс два помножити на п'ять буде десять.
Мгм.
п'ятдесят плюс десять дадуть в результаті шістдесят. Плюс шістдесят або просто шістдесят. Ідемо до другого прикладу. Мінус нуль цілих чотири десятих помножити на одну цілу п'ять десятих. Зрозуміло, що при одна ціла п'ять десятих стоїть знак плюс за замовчуванням.
Мгм.
При такому множенні який буде знак в результаті ось тут?
Який буде знак?
Не знаю.
Мінус помножити на плюс. Який буде знак? Ну, щойно ми про це говорили. При множенні раціональних чисел з різними знаками.
Щось перебивало. Плюс вийде.
Точно плюс? Перед цим ми пригадували, при множенні раціональних чисел з різними знаками вийде знак мінус.
А, ну якщо... Да, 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 да. Мінус, значить.
Мінус помножити на плюс дасть в результаті знак мінус. Добре, значить, зразу можемо позначити тут знак мінус. Ну, а тепер нам залишається нуль цілих чотири десятих помножити на півтора. нуль цілих чотири десятих помножити на півтора. Виконай, будь ласка, множення.
п'ять на чотири це буде двадцять, нуль пишемо. І п'ять на нуль буде нуль, і додаємо два буде два. Пишемо два внизу.
Угу.
Тут у нас буде просто четвірка.
Угу.
То значить у нас виходить шістдесят.
Угу. Просто результат шістдесят, чи потрібно ще щось зі знаками зробити?
Ем, зі знаком. Зараз подивлюсь.
Після коми мається на увазі. Знак мінус, то зрозуміло, що у нас тут стоїть за замовчуванням. Я маю на увазі зі знаками після коми.
Знаками після коми.
Тут у нас один знак після коми, так? Або одне число після коми. Тут іще одне число після коми. То скільки чисел після коми повинно стояти у нас в відповіді?
Два.
Правильно. Значить, якщо у нас два знаки після коми повинно бути у відповіді, а у нас уже стоїть два знаки, значить кома повинна стояти ось тут. А перед комою, так як порожнє місце, ставимо нуль. Отже, виходить нуль цілих шістдесят сотих або просто нуль цілих шість десятих. Можна, до речі, інше правило запам'ятати. Беремо тут знак після коми один, тут знак після коми один, додаємо один плюс один. Виходить дві цифри після коми нам потрібно, щоб було. Починаючи з правого крайнього кінця, відраховуємо дві цифри. Раз цифра, два цифра, значить ось тут повинна бути кома. Перед комою з лівої сторони немає нічого, ставимо на порожньому місці цифру нуль і виходить нуль цілих шістдесят сотих або, повторюсь, нуль цілих шість десятих. Отже, тут у нас виходить відповідь нуль цілих шість десятих зі знаком мінус, тобто мінус нуль цілих шість десятих. Подивимося на третій приклад. Мінус три четвертих помножити на мінус п'ять шостих. При множенні раціональних чисел з однаковими знаками. Який знак у нас в кінці буде? При множенні мінус на мінус, що у нас виходить в результаті?
Мінус.
Неправильно, мінус на мінус дає плюс, про це ми говорили з тобою, коли розбирали ось оцей третій випадок.
Плюс.
Точніше, четвертий випадок. Мінус два помножити на мінус п'ять. Мінус на мінус, ось я показував тобі, в результаті дає плюс. Повтори попереднє заняття для того, щоб краще розібратися. Отже, ми зрозуміли, що мінус на мінус буде в результаті плюс, можемо ставити плюс, можемо не ставити плюс. І далі нам потрібно три четвертих помножити на п'ять шостих. три четвертих множимо на п'ять шостих. Як множиться між собою два дроби звичайні?
Ну, ми маємо їх звести до спільного знаменника, для цього розкладаємо числа.
Це, від... Це відбувається при додаванні або відніманні. При множенні у тебе чисельники множаться між собою три помножити на п'ять, і знаменники множаться між собою чотири помножити на шість.
Ну да.
Перед тим, як їх множити, звісно, можна щось скоротити. Наприклад, три і шість можна скоротити. три поділимо на три, отримаємо один, і шість поділимо на три, отримаємо два. І виходить один помножити на п'ять буде п'ять, а внизу чотири помножити на два буде вісім. Отже, відповідь виходить п'ять восьмих. Тобто в третьому прикладі у нас відповідь виходить п'ять восьмих плюс п'ять восьмих або просто п'ять восьмих.
Мене... Можна зараз візьму
Тепер запишемо з тобою правило, яке ми вивели на попередньому занятті. Можна його записати ось тут. Правило. Правило. Перше. При множенні, при множенні мінус а, тобто числа, на додатнє число отримуємо результат зі знаком мінус, мінус с. Друге. При множенні мінус число на мінус число отримуємо в результаті плюс число, плюс с. Зафіксуємо це правило. Отже, використовуючи це правило, ідею і практику з попереднього заняття, розглянемо з тобою ось такий приклад. Є перші дужки, я їх відобразив спеціально квадратними. В перших дужках у нас множаться мінус одна ціла дві третіх на мінус п'ять, і поза дужками множиться на три п'ятих. Тобто такий добуток ще множиться на три п'ятих. Є у випадку множення так званий закон множення під назвою переставний, І далі ми також із сполучним законом множення познайомимося. І цей переставний закон множення говорить нам про наступне. Оскільки у нас три множника в нашому прикладі знаходяться, ми маємо право їх або перегрупувати, ці множники, тобто переставити місцями, або змінити якось дужки. Значить, як це буде зараз відбуватися? Я прибираю повністю ось ці дужки. Візьму три п'ятих і мінус п'ять, переставлю місцями і поставлю дужки на мінус одну цілу дві третіх та три п'ятих. Як це буде відбуватися, давай по черзі це все запишемо. Отже, я знімаю дужки, виходить мінус одна ціла дві третіх помножити на мінус п'ять і далі помножити на три п'ятих. Після цього я три п'ятих поставлю на місце мінус п'ять, а мінус п'ять поставлю на місце три п'ятих. Таким чином я застосовую переставну властивість множення. Дорівнює. Мінус одна ціла дві третіх залишається без змін. Далі множиться на три п'ятих, бо я поставив їх на місце мінус п'ять. І далі помножу на мінус п'ять, бо вони стоять на місці три п'ятих. І після цього знову поставлю дужки. Я насправді міг і іншим чином зробити. Я міг мінус одну цілу дві третіх і мінус п'ять змінити місцями. Оскільки переставна властивість множення або переставний закон множення мені це дозволяє. Давай подивимося, що в такому випадку буде. Значить, я візьму мінус одну цілу дві третіх, поставлю сюди.
А у вас що, повітряна тривога?
Окей, добре, з тривогою справилися. Отже, що ми тут робили? Ми переставляємо місцями, так?
Ні. М.
Ставимо мінус п'ять. Далі на наступне місце ставимо мінус одна ціла дві третіх. Пригадуємо, що якщо на другому місці стоїть у нас число зі знаком мінус, ставимо дужки. Тут можна на першому місці тепер прибрати дужки. І далі у нас стоїть три п'ятих. Тобто ми можемо і таким чином переставити. Переставна властивість множення дозволяє нам переставляти множники так, як нам подобається, довільним чином. І тепер після цього поставимо дужки, тобто вони у нас були тут, ми їх, по суті, тепер переставляємо ось сюди, тобто на друге місце.
І тепер виконаємо спочатку множення в дужках, ну а потім повернемося до нашого першого множника мінус п'ять. Отже, мінус одиниця, мінус одна ціла дві третіх множиться на три п'ятих. По-перше, в результаті такого множення мінус на плюс що дасть? Який знак?
Е, мінус.
Правильно, молодець, знак мінус. Ми про це записали правило. Я розділю наші дії на дві штуки. Тут запишу окремо першу дію. Мінус одна ціла дві третіх для того, щоб помножити на три п'ятих, я перетворю із мішаного дробу в неправильний дріб. Пам'ятаєш, як воно перетворюється?
Ем, мішані неправильно ні.
Береться знаменник, множиться на цілу частину, тобто три множиться на один і додається до чисельника. три помножити на один – три плюс чисельник буде п'ять. Отже, виходить мінус п'ять третіх помножити на три п'ятих. Результат буде знак мінус. п'ять помножити на три буде п'ятнадцять, і внизу три помножити на п'ять буде п'ятнадцять, і виходить у нас мінус п'ятнадцять п'ятнадцятих. А п'ятнадцять п'ятнадцятих, оскільки чисельник і знаменник у нас однакові, дадуть в результаті одиницю. Тобто буде одиниця і зі знаком мінус. Отже, тут у нас вийшов результат одиниця. І, як бачиш, такі перетворення нам дозволяють куди простіше виконувати множення. Просто переставили, згрупували, перемножили те, що нам вигідніше перемножати. Тут отримуємо мінус одиницю. І далі друга дія. Нам потрібно мінус п'ятірку помножити на мінус одиницю. При множенні мінус на мінус, що дасть нам в результаті? Який знак?
Мінус.
Ні, ми правило перед цим ось писали.
А, точно.
При множенні мінус на мінус дає що?
Плюс.
Дає плюс, правильно. Отже, мінус на мінус дає плюс, а п'ять помножити на один дає п'ять. Отже, виходить плюс п'ять або просто п'ять. Тобто тут наша відповідь дорівнює п'ять. Згоден з перетвореннями, чи є якісь пропозиції у тебе, чи зауваження?
Ні, нема.
Добре. Отже, я спеціально тут застосував і переставну, і сполучну властивість множення для того, щоб спростити собі розрахунок. Запишемо по черзі переставну і сполучну властивість множення.
Розпочнемо з переставної властивості множення. Отже, запишемо. Переставна властивість множення. Для будь-яких раціональних чисел а та b виконується рівність а помножити на b дорівнює b помножити на а. Тобто можна їх, простими словами, змінити місцями. Запишемо, що це переставна властивість множення. Переставна властивість множення. І також запишемо сполучну властивість множення. Для будь-яких раціональних чисел тепер трьох а, b і с справедлива рівність а помножити на b, дужки, тобто першою дією виконуємо а помножити на b, а далі помножити на с. Буде так само, якби ми переставили дужки. Першою дією виконали b на c, а далі помножили на а. Наведемо приклади. Наприклад, мінус три помножити на п'ять буде те саме, якби ми переставили місцями. п'ять помножили на мінус три. І в цьому випадку буде мінус п'ятнадцять, і в цьому випадку буде мінус п'ятнадцять. Згоден з цим?
Конечно.
Розглянемо наступний приклад. Для сполучної властивості множення. Мінус два помножити на одну третю. Поставимо тут дужки і далі помножимо на три четвертих. Ми маємо змогу з тобою переставити ці дужки. Не дуже хочеться мінус два множити на одну третю, тим більше, що ми бачимо, якщо ми одну третю помножимо на три четвертих, у нас чисельники і знаменники тройка скоротяться, тому нам вигідніше помножити зразу дроби. Отже, мінус два помножити на одна третя помножити на три четвертих. Як бачиш, дужки я просто переставив місцями, так? Передвинув, простими словами, вправо. Тепер виконую тут множення. Значить, мінус два у мене залишається поза дужками, а в дужках у мене один помножити на три в чисельнику, в знаменнику три помножити на чотири. Отже, три і три я тут і тут скорочу. Тут одиниця і тут одиниця. Виходить просто одна четверта. Тобто виходить мінус два помножити, а тут в дужках ми порахували, буде одна четверта.
Множимо мінус два на одну четверту, це значить мінус два треба помножити на одиницю і розділити на чотири. Це буде мінус два розділити на чотири. Зробимо скорочення два і чотири на двійку, виходить мінус одна друга. Тут одиниця, тут двійка. Розглянемо ось таку вправу. Подивимося на перший приклад. чотири а помножити на мінус одна ціла дві десятих. І так, ми стикаємося з тобою з роботою не лише якихось чисел раціональних, а бачимо, що у нас також в цьому прикладі фігурує деяка величина а. Така величина а її називають по-різному. Це буквена величина, може бути змінна величина, може бути невідома величина. Тобто на місці а досить спокійно могло б знаходитися, наприклад, X або Y, або будь-яка інша буква. Взагалі ось такий вираз називають буквенним виразом. І зрозуміло, що якщо у тебе в такому буквенному виразі є дії множення, і в тебе є числа, які знаходяться начебто окремо в множенні, і є буква, яка знаходиться начебто окремо в множенні, то якщо у нас між ними стоїть знак множення, ми можемо скористатися переставним законом множення, переставною властивістю множення, і чотири помножити на мінус одну цілу дві десятих, бо числа множаться ж між собою, правильно? А так як буква тут одна і більше таких букв немає, не множаться більше букви ніяк між собою, то вона сама по собі так і залишається, тобто просто множиться на а.
Угу.
До речі, ти ж розумієш, що між четвіркою і між а насправді знаходиться дія множення. Розумієш?
Угу.
Тобто це можна переписати як чотири помножити на а помножити на мінус одна ціла дві десятих. Застосуємо тепер переставну властивість множення, тобто першу. чотири помножимо на мінус одну цілу дві десятих, а далі помножимо на а. чотири помножити на мінус одну цілу дві десятих, а далі помножити на а. Просто застосували переставну властивість множення. чотири помножити на мінус одну цілу дві десятих. Скільки буде, Адам? По-перше, який знак у них буде в результаті такого множення? Плюс чи мінус?
Е, мінус.
чотири помножити на одну цілу дві десятих буде скільки? Чому дорівнює?
Ем, буде. Ем, буде чотири кома вісім.
чотири цілих вісім десятих помножити на а. Або просто чотири цілих вісім мінус чотири цілих вісім десятих а. От і все, нічого складного.
Розглянемо другий приклад. Мінус нуль цілих дві десятих помножити на b, ну, бо між мінус нуль цілих дві десятих та b стоїть знак множення. Далі помножити на мінус нуль цілих чотирнадцять сотих. Застосуй сюди переставний закон множення, точно такий, який застосовували ми перед цим. Що ти з чим переставиш?
Ем,
Що ти переставиш місцями?
переставлю. Зараз думаю. Ем, переставлю Б.
B поставимо на ось це місце, а мінус нуль цілих чотирнадцять сотих переставимо сюди.
Угу. Да, туди.
Для того, щоб мінус нуль цілих дві десятих і мінус нуль цілих чотирнадцять сотих знаходилися в множенні один відносно одного рядишком. Отже, буде мінус нуль цілих дві десятих помножити на мінус нуль цілих чотирнадцять сотих. І далі помножити на b. Отже, мінус нуль цілих дві десятих помножити на мінус нуль цілих чотирнадцять сотих. Який знак буде в результаті при множенні мінуса на мінус?
Ем, як це?
Ну, буде плюс чи мінус? Правильно, буде плюс. Отже, буде плюс нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих чотирнадцять сотих.
Угу.
Давай швиденько помножимо нуль цілих дві десятих на нуль цілих чотирнадцять сотих. два на чотири – вісім, два на один – два. Ну, а далі там будуть нулі у нас, правильно? Отже, виходить, виходить ось такий результат.
Угу.
Давай подумаємо тепер про цифри після коми. Тут одна цифра після коми, тут дві цифри після коми. Додаємо їх разом. Потрібно, щоб після коми було три цифри, правильно?
Угу.
Відраховуємо, починаючи з правого крайнього кінця, три цифри. Раз, два, три. Тут буде кома. Тут порожнє місце, тут порожнє місце. Що на порожніх місцях поставимо?
Ем, на порожніх місцях поставимо нуль.
Тут буде нуль і тут буде нуль. Що утворилося за число?
Ага.
нуль
нуль кома нуль двадцять вісім.
нуль цілих двадцять вісім десяті соті тисячні, двадцять вісім тисячних.
Угу.
Отже, виходить плюс нуль цілих двадцять вісім тисячних. І помножити на b так і залишається. Так і залишається. І подивимося на третє. Мінус шість помножити на а, помножити на вісім і помножити на b. Що тут змінимо місцями?
Ем, змінимо, думаю, що Б на А. Ну, і якщо я не помиляюсь,
В кінці, да? Тобто давай а і вісім змінимо місцями.
да.
Отже, виходить що? Мінус шість помножити на що?
Мінус шість на вісім.
І далі помножити на що?
Ем, Далі
На А і далі помножити на що?
на Б.
Мінус шість множимо на вісім. Мінус на плюс, що дає в результаті при множенні?
Мінус.
шість на вісім буде скільки?
шість на сорок вісім.
І А і Б залишаються. Можна множення ставити, можна не ставити. Тобто виходить мінус сорок вісім а б.
Угу.
Таким чином і вправу ми з тобою зробили. Давай підведемо підсумок. Сьогодні ми з тобою пригадали основні ідеї стосовно множення раціональних чисел при однакових і при різних знаках. Записали з тобою правило, яке ти можеш використовувати для того, щоб пригадувати, як саме потрібно виконувати множення раціональних чисел із різними знаками, з однаковими знаками. Розглянули з тобою приклад, який дає нам а, ідею про необхідність використовувати якісь такі властивості для множення, які допомагають нам робити спрощення в наших розрахунках. Це, власне кажучи, ідея переставної властивості множення та ідея сполучної властивості множення. Переставна властивість множення говорить про те, що ти можеш множники змінювати місцями, як тобі завгодно, а сполучна властивість множення говорить, що якщо у тебе є три і більше множників, і вони якось знаходяться в множенні між собою, при цьому деякі множники в дужках, ти можеш дужки переставляти як тобі завгодно. От і все. На цьому можемо завершувати.